У штаті Флорида підводять підсумки одних з вирішальних праймеріз серед кандидатів від республіканської партії на посаду президента США. Набравши сорок шість відсотків голосів, там переміг губернатор штату Массачусетс Мітт Ромні. Він випередив свого найближчого конкурента Ньюта Ґінґріча на чотирнадцять відсотків, розповідає Руслан Петричка.
Мітт Ромні не приховував радості після перемоги у Флориді.
Thank you
Я дякую присутнім у цій залі та людям всього штату Флорида за цю перемогу.
great victory.
Ромні впевнено закріпився на першому місці і має найбільше шансів вибороти республіканську номінацію та позмагатися восени з Бараком Обамою за Білий дім.
We believe in that America.
Ми віримо, що Америка залишається країною можливостей і свободи.
We still believe in the America that is the land of opportunity and a beacon of freedom.
Ми віримо, що Америка спонукає всіх нас ставати кращими і штовхає нас вперед.
We believe in the America that challenges each of us to be bigger and better than ourselves.
На цих виборах ми будемо боротися за Америку, яку ми любимо.
This election, we believe in America.
Дякую вам всім. Флорида, ви найкращі.
Thank you so much. Florida, you're the best.
Перемога Ромні означає поразку для його основного конкурента Ньюта Ґінґріча. Той набрав лише тридцять чотири відсотки голосів, але заявив, що буде боротися до кінця.
Ми будемо битися за кожен штат. Ми переможемо і отримаємо номінацію у серпні.
Два інших претенденти на номінацію – Рік Санторум і Рон Пол – набрали тринадцять і сім відсотків відповідно. Попри те, що попередні вибори пройшли всього лише у чотирьох штатах із п'ятдесяти, експерти кажуть, що реальні шанси перемогти мають лише два кандидати – Мітт Ромні і Ньют Ґінґріч.
Frankly, I think this is the most important election since eighteen sixty.
Відверто, я вважаю, що це найважливіші вибори з тисяча вісімсот шістдесятого року.
And I really feel like we're going in the wrong direction, and it's time to turn it around.
Я думаю, що зараз ми рухаємося в невірному напрямку.
Think he's more electable.
Я думаю, Ромні має найбільші шанси перемогти Обаму, а Ґінґріч вже і так багато намутив води, тому я в ньому не впевнений.
Boy, they keep going back and forth all the time at each other. Gingrich has muddied the water enough. I'm not too sure about it.
Також я не вірю, що інші кандидати мають шанс проти Обами.
Some of the other ones, I don't think are electable.
Перемога Ромні у Флориді значно збільшила його шанси здобути номінацію, вважає експерт з Квінніпегського університету Піт Браун.
It's a big deal because the delegates all from the state all go to Romney, and that's important.
Це серйозна річ. Всі делегати від Флориди перейшли до Ромні, але ще важливіше, після цієї перемоги іншим кандидатам буде важко розробити сценарій перемоги над Ромні.
But most importantly, it makes it hard to come up with a scenario for the other candidates to win.
Хоч Ньюта Ґінґріча ще вважають реальним опонентом з шансами на перемогу, після поразки у Флориді йому буде непросто переконати донорів вкладати гроші у його виборчу кампанію. Але цей політик не раз перемагав усупереч усім прогнозам і сподівається, що ця виборча кампанія також закінчиться для нього вдало. Наступні попередні вибори республіканської партії відбудуться уже цієї суботи у штаті Невада. Руслан Петричка, Голос Америки.